У мене міонічна рука електронна. Тобто мені треба подати сигнали, щоб вона запрацювала. Тут два датчика, один грудний і підосний є. І коли я працюю грудним, він закрилося, відкривається. Затримаю, переключаються хвати. З 24 на 25 ми вже отримали і форму, і зброю. І з 25 і 26 вже вийшли на бойове чергування на оборону Київщини. Стільки бажаючих було, що там весь Київ став. Захищатися Київ, передмістя. Всі йшли, самопожертвування стільки було. І відстояли. На Сході в 23-му році під Бахмутом отримав поранення. Це Андріївка. Між Андріївкою і Курдюмовкою. Тримали залізницю. Відбили якраз від Кацапні і там тримали. Накривали нас всім, що літає, що стріляє, що взривається. Все було. 20 жовтня отримав поранення. І мій друг теж Ігор Полівік, йому перебили ноги в паховій зоні, що накручували йому турнікет, там допомагав Олешка, накручував йому турнікет, але не міг, там був фарш. Він крутить, показує мені, не може передавити, і буквально за 2 хвилини, ну, чуть більше, і людина стекла кров'ю. І Олег подивився, що в мене рука перебита, кров тече. Він мені ще другого жгута цього турнікета закручує. Кажу, хватить, очі в мене вже вилазять від болі. Ні, потім попросив, кажу, відпусти, щоб легше було, щоб кров. Каже, я не відпущу, а в нього сильна контузія була в Олешки. Евакуації не було. Тоді ще кацапи пішли в контратаку, ми відбили контратаку. Відійти самі на евакуацію не змогли, тому якби ми відійшли б, завжди в небі був коптери і наші, і кацапські. Вони побачили, що свободу могли б зайти і по флангам ударити нашим.
Ну, вже до темна дочекався, дали добро на евакуацію, бо підійшла зміна нас міняти. Нам дали евакуацію до виходу. Коли виходили з Олешки, нас, видно, замітили із коптера і давай нас мінометами крити. Ми падали, вставали. Я що пам'ятаю, що я спати хотів. Це потім вже сказав, що я більше 2 літрів крові потеряв. І спати хотілося, я до Олега кажу, після одного ж як впав, встав, впав, встав від зриву. Я кажу: "Олежка, ти йди", кажу, я полчасика посплю, потім тебе дожену і підемо. Той каже: "Ні, вставай, я не можу". Каже, ти мене на свадьбі должен відгуляти, пішли, це ж мені. Я розумів сам, що він теж багато сили втратив. Помагав мені вставати, ми йшли. Ми вийшли, знайшли на точку евакуації. Приїхав Хаммер, мене забрав. Вже розумів, що в мене руки не буде. Ну, дуже 21 година турнікет. Приїхав ротний медик Рома і там з Валерою. Вони дивляться на мене, я вже лежу, де я просто питаю, кажу: "Ампутація?" Той каже: "Да". Я кажу: "Дайте я дружині позвоню". Я позвонив до дружини, сказав так і так. Ну, мені сказали, слава Богу, що живий. Далі вже нічого не пам'ятаю. <laughs> Пам'ятаю, як вже їхали в Дніпро. Вже тоді вже сказав, що в Дніпро. Швидкість допомозі їхав, вкритий під капельницею і рука відрізана на пузі. Бо я так що за неї так взявся і так тримав її. Перевезли мене в Київ, зробили реампутацію, операцію. Мені вже позвонив командир взводу, який вів нас по коптеру, де сказав, каже: "Я не хотів вам казати, ви йшли через мінне поле". Каже, я боявся, бачу ці взриви від мінометів, і ви падаєте, встаєте, а він же ж нас веде, каже, бачу. І каже, я знаю, що ви йдете по мінному полю. Каже, кожен взрив, каже, мене підкидувало. Ну, слава Богу, вийшло.
Для мене не була така страшна новина про ампутацію, як була страшна новина, що він пропав. Його шукали, здається, 2 дні. Я не знала, де він. Хлопці вже з'явилися в мережі, а його не було. Оце було саме страшне. Потім, уже коли подзвонили, то спочатку, по-перше, сказали до ліктя ампутація. Це вже потім, коли сам подзвонив. А, ні, коли дівчатка-волонтери з Дніпра вислали фото, Ну і вони саме по собі, напевно, що психологині трошки. Вони висилають фото і чекають моєї відповіді, бо все ж розуміють, бувають вже різні випадки і все. Я подивилася, передзвоню, кажу, ну ти похудав, наче, та за руку зовсім нічого не кажу. Він, бачу, наче настрій піднявся, все, реакція в мене йому сподобалась, <laughs> мені показалося. Ну і все, я вже їхала. Я вже їхала і в Дніпро їхала, я не встигала нікуди, бо він там був до суток, там.
Мені жити не хотілося. Знайшли сайт Superhumans і показують, дивися, дивися. А там люди без двох ніг, без рук, без ноги. Тут немає ні двох ног, і руки немає, і працюють, живуть. Перший раз попав в Superhumans. І тоді в мене змінилось, наче як побачив обстановку людей, ну, це небо і земля. Це таких треба побільше центрів, тому що от вони там і підтримують, і приводять, як би сказати, в чувство. Це я називаю другим своїм днем народження. Я всім говорив і говорив, і буду говорити. Мене зустрів людина з ампутацією верхньої, така, як в мене. Без руки, все, він як рівний з рівному. Ветеран з ветераном, і це добре. Совітували її, там розповідали, ми ділилися своїми спогадами, вони свої, ми вже сміяли, ми вже друг друга. Я не можу розказати цивільній людині, що мене мучить, як мене, що якщо я не міг заснути, я шукав в тіктоці взриви, і тоді, коли я одягав наушники, слухав, як воно зривається, стрільба, я тоді заспокоївся і спав. Ми тоді з ними і говорили, це не одно в мене таке. Вже потім вже сміялись над цим. Але да, це така проблема була. Потім реабілітація після операції, підготовка до протезування, протезування і після протезування. Вчили користуватися, в мене були слабенькі імпульси на ці датчики, там працювали з імпульсами, ерготерапевтами, щоб підвищити ці імпульси. Ой.
Здається, кави не попів сьогодні.
Сказав, треба похудати. І я почав худати, почав відтискатися на одній руці. А за це одну руку, то взагалі. Перший раз, як побув я в Суперхюмансі 5 грудня, я приїхав, мені так сподобалось. Я позвонив до дружини, кажу: Лена, ти знаєш, давай так, якщо я почну на одній руці відтискатися від пола 10 разів до Нового року, значить мене заберуть туди. Там буду протезуватися. Каже, хорошо, давай.
Ну, вже перед Новим годом дзвоню, кажу, все, мене заберу. Що вже дзвонили? Кажу, ні, я вже, кажу, відтискаюсь від пола на одній руці. Ну і так, а потім сподобалось, я вже почав суперхюмансі. Далі я вже почав на себе ложити вагу. Спочатку 20 кілограм відтискався, 30, 50, 70, дійшов до 80. Дуже хотів похудати, і я тягав все, що можна, бігав куди можна і не можна. І займався, де такі спортивні теж. Раз поїхав на скалолазання, <laughs> зірвав тут ногті, більше не поїхав. З лука там стріляв одною рукою зубами. Ніхто не знає, я вже знаю. Так і зуб мій полетів. Це теж вже наш чернігівський же ж мастер Петро зробив. Йому об'яснили, він сам придумав, як це ж заказувати в Канаді.
Таких ми хотіли заказати, а
Ну, це що погано, що вона боїться води. Так. Їсти захочеш, не то це навчився. І теж адаптивних у нас таких ні досок, ні. Ну, інструмент вже є такі, щоб овочі різки, все. А от посуду теж немає.
то подай мені чашку, то відкрий мені каву. А зараз ми вже приспособились, у нас кава окремо, ну, як для нього зручно. Він ножничками собі відрізає, якщо інша якась, і робить, я вже просипаюся, в мене кава. Бо з ним дуже важко жити. Він <laughs> сова. Ой, він жайворонок, а я сова.
Жаворон.
Це дуже складно, це складніше, ніж оце во. <laughs> Так що готуємо разом. На фронт готую, він допомагає дуже. Вимісить тісто і, в принципі, все допоможе.
Ти потім будеш терти.
Коли сів за руль перший раз, вже з протезом було страшно. Все наче перший раз, тому що, ну, дійсно все по-новому і все. Але нічого, з усім впораємось, бо разом.
Позвонила дружина, сказала, я тобі вже тут знайшла, де ти будеш займатися спортом. Чернігівський, Серце Вір, волонтерська група з ветеранами, Північний форпост, команда. Каже, я вже тебе записала, будеш на змагання їздити. Тренуйся. А там я зайшов і суперклиманці побачив людину, футболка Північний форпост. Я зразу поняв, питаю, з Чернігова? Да. Я до вас приїду. Ти кажеш, приїжджай. Так, познайомились. Заочно мене дружина познайомила вже з усіма тут. Я приїхав, далі перезнайомився. Сергій Довбуш, дякуючи йому, теж він допомагає дуже з змаганнями, з поїздками. Вже їздив в Черкаси, Рівне, Львів, в Буковель. Спорт – це дуже хороша реабілітація, яке мало хто розуміє.
Ще у першому шпиталі, відразу після поранення, це, напевно, десь на третій тиждень, йому дозволили ходити в спортзал в лікарні. І він каже, мені подобається, я буду туди ходити, воно мені знижує біль, ці фантомні болі, вони ж не дають спати, це страшна історія. І вона й досі, і, напевно, по життю буде. Спорт допомагає йому позбутися цих фантомних болів. Коли я поїхала перший раз з ним на змагання, я побачила жінок супроводу. Вони супроводжують своїх чоловіків, в яких набагато важчіші поранення. Я побачила в цих жінках жіночу мужність, мабуть. Це жінки приклад української жінки. Вони готові на самопожертву, вони готові... Зараз розплачуся. Вони надають приклад. Приклад всім жінкам, всім сім'ям, суспільству, я б сказала навіть. Як ставитись до ветеранів, яким може повернутися ветеран. Ми повинні всі до цього бути готовими. І кожна жінка знає свого чоловіка найкраще.
Набагато краще, щоб займатися цим спортом, відволікатись від цього всього, адже це така як психорозгрузка, оце все. Ну, щоб не сидіти вдома, не думати постійно про це, а щось робити. Кожен день були з ним на зв'язку, коли його поклали вже в лікарню в Києві, де я якраз і вчусь, приїжджав туди майже кожен день, підтримували, виходили на прогулянки, ну, підтримували як могли. Мама там була завжди з ним.
В першу чергу люблячий, сильний, який досягає своєї мети, впевнений у своїх кроках. Найкращий. <laughs> Ми завжди з ним поруч, підтримуємо словом, обіймами.
Отакий прийом, що це для вас?
Шок. Всі друзі, всі родичі, всі прийшли привітати вдома. Коли я чекала Руслана додому, я дуже хвилювалася. Я обдзвонювала жінок, у кого чоловіки з такими травмами, як наладити побут. Це початок життя з нуля. З нуля. Як ви починали свою родину колись з нуля, це такий самий шлях. Це шлях дуже складний. Треба бути готовою, готовою до розмов, постійних розмов, до, можна сказати, водити за руку. Водити за руку кругом. І якщо він каже, що в мене є ідея вранці, в 8 ранці, він каже, я хочу навчатися, то до 12-ї він уже в мене навчався.
Це прапор моєї роти. Перша стрілецька рота 134-го окремого батальйону ТРО. Це <clears throat> вже тут. Це всі позивні, які були в роті. Тут перші, що пішли на небо. Це шеф, Бриль, Сьома, Сивий, Поляк, Сяо. Ну тут вже теж багато не вистачає. Художник. Що художник, бо художник-постановщиком був, працював. Знімав серіали, фільми, ну як, передачі. Бо знайомився теж з ветераном чернігівським. Юра є, він пише сценарії, він реабілітація в нього в Київському театрі для ветеранів. Він там займається. Ми вже з ним поговорили, що може ми якусь, я свій опит як художника-постановника поможу і зробимо такі театри в Чернігові. Може, якусь виставу поставимо. Теж це є план, це дуже хорошо, мені сподобалось. Він мені прислав сценарій, я почитаю, ми з ним обсудимо, поговоримо. Да, воно інтересує, стояти на місці не треба. Я далі хочу займатися з такими людьми, як я, допомагати. І з України перемоги.
Саме перша перемога. Так. І відбудуємо. Хоч Трамп каже, не відбудує, відбудує. Все зробимо. Аби нам перемоги.